Вітаю вас на каналі Місячна Країна. До вашої уваги місячний календар стрижки та фарбування волосся на травень дві тисячі двадцять четвертого року, коли та в які дні краще стригти та фарбувати волосся. Нагадаю, що на спадаючому місяці стрижка сповільнить ріст волосся та зміцнить його корені, а на зростаючому місяці стрижка прискорить ріст волосся та покращить його зовнішній стан. Календар складено для усієї території України за київським часом. Тож перше-друге травня, спадаючий місяць у Водолії, це гарні дні для експериментальних та екстравагантних стрижок та укладок. Успішно пройдуть експерименти з незвичайним фарбуванням або тонуванням. третє та четверте травня, спадаючий місяць у Рибах, це несприятливі дні. Через стрижку та фарбування може з'явитися сухість та лупа. п'яте та шосте травня, спадаючий місяць у Овні, невдалі дні, стрижку краще відкласти. Вдало пройдуть загальнозміцнювальні процедури для волосся, а також тонування. сьоме травня, спадаючий місяць у Тільці. Це гарний день. Нова зачіска додасть волоссю сил та енергії, його зовнішній вигляд зміниться на краще. Фарбування теж буде успішним, так само, як і зміцнення волосся, освітлення та тонування. восьме травня, молодик. Пропускаємо цей день, не стрижемось та не фарбуємо волосся. дев'яте та десяте травня, спадаючий місяць у Близнюках. Це невдалі дні. Стрижка прискорить ріст волосся, воно стане неслухняним. Дні підійдуть лише для завивки, тонування та фарбування волосся. одинадцяте, дванадцяте та перша половина тринадцятого травня, зростаючий місяць у Раці. Це несприятливі дні, волосся стане неслухняним. Рекомендовані тільки оздоровчі та живільні процедури. Друга половина тринадцятого травня, чотирнадцяте та п'ятнадцяте травня, зростаючий місяць у Леві. Це чудові дні для відвідування перукарні. Вдало пройдуть практично усі процедури з волоссям – стрижка, укладка, фарбування, тонування, знебарвлення та багато інших. шістнадцяте, сімнадцяте та перша половина вісімнадцятого травня, зростаючий місяць у Діві. Це гарні дні. Чудово пройде фарбування волосся, зафарбовування сивини, тонування. Стрижка також буде вдалою, вона довго збереже свою форму, кінчики не будуть сіктися.
Друга половина вісімнадцятого травня, дев'ятнадцяте та двадцяте травня, зростаючий місяць у Терезах. Це несприятливі дні. Після стрижки волосся почне швидше рости, стає повітряним і неслухняним, може погано піддаватися укладці. Рекомендовані лише оздоровчі процедури. двадцять перше та двадцять друге травня, зростаючий місяць у Скорпіоні. Стрижка у ці дні підійде лише для слабкого та тонкого волосся. Вона зробить його жорсткішим та густішим. двадцять третє травня, повня у Стрільці. Пропускаємо цей день, не стрижемось та не фарбуємо волосся. двадцять четверте та двадцять п'яте травня, спадаючий місяць у Стрільці. Це невдалі дні. Волосся після стрижки дуже швидко відросте і буде неслухняним. Фарбування волосся теж може не виправдати ваших очікувань. двадцять шосте та двадцять сьоме травня, спадаючий місяць у Козерозі. Це гарні дні. Стрижка надасть сил і здоров'я волоссю. Після неї волосся буде менш, менше січеться, воно стає густішим, міцнішим, випадіння скоротиться. Фарбування і тонування теж пройде вдало, особливо зафарбовування сивини. двадцять восьме та двадцять дев'яте травня, спадаючий місяць у Водолії. Це гарні дні для експериментальних та екстравагантних стрижок і укладок. Успішно пройдуть експерименти з незвичайним тонуванням або фарбуванням. <clears throat> тридцяте та тридцять перше травня, спадаючий місяць у Рибах. Це несприятливі дні. Через стрижку та фарбування може з'явитися сухість і лупа. Тож таким є повний місячний календар стрижок та фарбування волосся на травень дві тисячі двадцять четвертого року.